Всім привіт! З вами Dyuha, і знаходимося ми на четвертому сервері гри U A online. В цьому відео я покажу, скільки заробляє прибиральник в місті Дніпро за годину часу на п'ятдесятому рівні навички, без віпа. Відео буде проходити в прискореному режимі, підсумки в кінці відео. Вибачаюсь за якість зйомки, обновлю гаджет пізніше. Приємного перегляду.
Sway with me, mi amor, in the blue waves. Oh, amanita, amanita mosqueria. Sway with me, mi amor, in the blue waves. Sai, amanita. Bambolea. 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 Come and dance Espiritu. Bambolea. Amanita mosqueria. Sway for me, Espiritu. Amanita mosqueria. Sway for me, Espiritu. Sway with me, mi amor, in the blue waves. Oh, amanita, amanita mosqueria. Sway with me, mi amor, in the blue waves. Ay, amanita. Bambolea. Bambolea. Sway for me, Espiritu.
І так, за годину ми отримали сто вісімдесят вісім тисяч шістсот гривень. І це доволі таки непоганий результат, не, непоганий заробіток на початку гри. Мені подобається ця робота, тому що п'ятдесятий рівень навички прокачати доволі ш-, доволі швидко, на відміну від автослюсаря або водія автобуса і, і інших. Стабільний заробіток, тому що ти в будь-який момент можеш почати і не буде такого, як, наприклад, з перевізником, що ти прийшов, а замовлень немає. Прибиральна машина навіть в моїх руках не виходить так часто зі строю, але, але все одно раз на годину її ламаю. І з цього я знайшов такий вихід. Якщо бачиш, що залишилось мало хітпойнтів машини і вона от-от зламається, коли ти робиш повне коло і приїжджаєш на місце старту, виходиш з машини, звільняєшся і знову влаштовуєшся на роботу з цілою машиною за п'ятсот гривень, щоб не витрачати, е, п'ять тисяч на ремонтний набір. Загалом повний круг займає п'ять з половиною хвилин. Якщо буде там бажання, запишу відео прибиральника в Києві і порівняємо заробіток і витрачений час на повний круг. Можливо, розробники ведуть щоденне завдання на прибиральника і буде інформація, де швидше саме завдання зробити. Дякую за перегляд. Також не забувайте купляти аксесуари в магазині номер тридцять один в центрі Києва навпроти Верховної Ради. Боже, удачі!